Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Петриківський розпис славиться своїми квітами. Малювали те, що росте коло хати. Але не тільки квіти можна малювати в Петриківці. Ще багато малюють фруктів, овочів. Я пропоную вам, подивіться, дивіться, як гарно можна розписати грушку або яблучко. І сьогодні я підготувала для вас стилістичну форму у вигляді грушки, де ми розпишемо її гарними соковитими кольорами, зображимо квітку, листочки, прикрасимо маленькими ромашками і смородинками. Починаємо наш розпис. Беремо пензлик, у мене білочка третього номеру, змочую водою. Лишню вологу прибрали в серветку. Будемо зафарбовувати повністю грушку з перехідним мазочком. Набираємо жовтий колір, трішки зеленого, щоб два кольори було. І плавними рухами обводимо і зафарбовуємо всю поверхню. Поки грушка сохне, намалюємо великий листочок, набираємо зелену фарбу, кінчик жовтий, обов'язково два кольори. Листочок намалюємо трішки по-іншому, по принципу закритої цибульки. Проводимо по контуру до крапочки, ось сюди звели, з'єднуємо з іншого боку, ось так зробили. Беремо червоний кінчик трошки, всередині листочка проводимо мазочок, з обох боків однаково. Виходить, як наче закрита цибулинка. Блакитний колір на кінчик беремо, плавно, на, плавно натискаємо. Ось так проводимо, можна ще жовтого додати. І ось так у нас вийшов такий гарний, цікавий листочок. Наступні листочки малюємо так само, уже по жовтій поверхні.
Ось такі гарні листочки вийшли. Помили пензлик. Беремо ватну паличку або піпетку, що вам буде зручніше. І малюємо, робимо, я малюю піпеткою тик-тик блакитну фарбу, оздобимо ромашечки, натискаємо, щоб пелюсточки були об'ємні. Далі малюємо квітку пальчиком. Мочимо вказівний пальчик в червону фарбу. Хто хоче, може зробити блакитну квіточку. І пелюстки до жовтої серединки по черзі складаємо, охайно малюємо у мене. Ось так в мене вийшло. Я пальчик мию і витираю. Можемо доповнити коричневим кольором, той, що я розводила для хвостика, зелений з червоним змішуємо. Можна додати гілочки охайно до квіточки, щоб вони висі, не висіли у повітрі, з'єднуємо. Квіточки обов'язково треба оздобити, щоб гарно було. Пропоную взяти трішки зеленого, доповнити маленькими травинками за вашим бажанням, а ви можете залишити композицію і в такому вигляді, тому що я буду оздоблювати пензликом з кошачої шерсті. Його можна замінити тоненькою білочкою першого номеру. Коло гілочок малюю травичку. Ось стилістична форма грушки готова. Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. Гарного вам літа!